Про події війни говорить СтратКом. На Запоріжжі минулої доби внаслідок російських атак двоє людей загинули, ще 9 поранено. Про це розповіли в МВС України. Ворог обстрілював мирних людей за допомогою авіації та дронами. На Дніпропетровщині наслідки масованої нічної атаки ліквідовували рятувальники. Під ворожим вогнем опинилися місто Дніпро, громади району та Нікополь. У Дніпрі внаслідок атаки постраждали семеро людей, зокрема двоє дітей. Через обстріли у місті виникло кілька пожеж. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Таганрогу, а також 95 ударними БПЛА із напрямків Приморсько-Ахтарськ, Орел, а також з тимчасово окупованих Криму та Донецька. За попередніми даними, протиповітряною обороною було збито балістичну ракету та 81 ворожий безпілотник. Зафіксовано влучання 14 ударних БПЛА на 8 локаціях, а також падіння уламків на 5 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 221 бойове зіткнення, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Найгарячіший напрямок – Гуляйпільський, там було 48 ворожих атак. На Покровському 44 штурми, по 18 на Лиманському та Костянтинівському, 7 на Куп'янському. На Придніпровському росіяни штурмували один раз, на Оріхівському – затища. Загалом російські терористи завдали по території України 2 ракетних та 90 авіаційних ударів, застосували 2 ракети та скинули 236 керованих авіабомб. Крім цього, залучили для ураження 6200 дронів «Камікадзе» та здійснили 3288 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 123 з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1040 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 2 бойові броньовані машини, 26 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 406 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 122 одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом легше долати ворога. Слава Україні!
В рамках зниження наступальних можливостей російського агресора у ніч на 7 січня підрозділи Сил оборони України завдали ураження по нафтобазі «Оскол-Нефтеснаб» у Білгородській області РФ. Нафтобаза задіяна у забезпеченні пальним армії окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. В результаті влучань у резервуари зафіксовано масштабну пожежу на об'єкті. А у ніч на 6 січня підрозділи Сил оборони України завдали вогневого ураження по нафтобазі «Геркон Плюс» у районі населеного пункту Стрілецькі хутори Ліпецької області. Ціль уражено, зафіксовано вибухи, виникла пожежа, йдеться у повідомленні. Також на тимчасово окупованій території Донецької області уражено склад матеріально-технічних засобів підрозділу 20-ї мотострілецької дивізії загарбників, а ще радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу С-300В на тимчасово окупованій території Донеччини. Крім того, наші оборонці уразили сотий арсенал головного ракетно-артилерійського управління МО РФ у Костромській області РФ. На території об'єкта зафіксовано пожежу. За попередньою інформацією, оголошено евакуацію місцевого населення. Сотий арсенал входить до системи забезпечення сухопутних військ, ВДВ та повітряно-космічних сил РФ. Там зберігаються артилерійські боєприпаси, а також ракети тактичного і оперативно-тактичного рівнів. Минулий грудень став першим місяцем, коли підрозділи безпілотних систем Сил оборони України знешкодили приблизно стільки російських військових, скільки Росія призвала за місяць. Ворог втратив понад 33 тисячі особового складу. Такі дані навів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після спілкування з командирами провідних підрозділів безпілотних систем Сил оборони. На зустрічі обговорювали, зокрема, подальше нарощення спроможностей підрозділів. Адже відомо, що росіяни пішли українським шляхом і створили окремі війська безпілотних систем, які налічують уже 80 тисяч військовослужбовців. Цьогоріч їх планують розширити удвічі. Головнокомандувач, серед іншого, поставив задачу формувати спеціальні підрозділи, покликані ефективно виявляти і знищувати ворожі високотехнологічні дронові підрозділи, пункти управління та екіпажі безпілотних авіаційних комплексів. У грудні-січні до Збройних сил України постачалося понад 1500 протишахедних дронів на добу. Це дозволило суттєво наростити спроможності підрозділів у протидії повітряним цілям на різних рівнях, повідомили у Міністерстві оборони України. Там зазначили, що окремим інструментом посилення спроможностей стала робота маркетплейсу зброї Dot Chain Defense. Через платформу військові підрозділи замовили та отримали понад 7 тисяч дронів-перехоплювачів тактичного рівня, що дозволяє оперативно закривати потреби без очікування централізованих поставок. Дрони-перехоплювачі дають змогу, зокрема, зберігати дороговартісний ракетний ресурс ППО, використовуючи більш економічні засоби ураження та забезпечувати фронт ефективними рішеннями для захисту особового складу, техніки та логістики, йдеться у повідомленні. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.